Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Зніму коротеньке відео огірків, які захворіли борошнистою росою. Хворіють вони вже десь 2-3 тижні. І ця зараза знизу поширюється вверх. Ось, пішла вверх, це недобре. Є здорові, а є, ну ніяк не вичухаються. Я сьогодні буду оприскувати розчином соди з милом. Минулого року я прискала і зупинила цю заразу. Цього року я прогавила ранню стадію. Ось уже на горох перекинулося. Покажу вам свою прискалку. Така насадка, вона продається окремо у китайців, через інтернет замовляється, дуже дешево коштує. На мою одну грядку мені вистачає цієї пшикалки. Тут помпа накачується, там вакуум дуже одною рукою неможливо. А потім, як треба прискати, нажимається кнопочка і тут регулюється подача. Або струменем, або пшикає. І ось тут сода і мило. Засніму, написано, що треба прискувати пару разів на тиждень. Не заважай. Засніму пізніше, чи був ефект, і якщо буде ефект, тоді вже рецепт цієї соди викладу. На ті листочки, що з білим.
Ні.
Отам листочки білі, на них. З цією пшикалкою дитина справиться. Не треба соду на ручки. Все? Треба накачати?
Так.
Пройшлася по всіх огірках, залила гарно цією содою з милом. Не знаю, чи воно допоможе, бо вже дуже сильно ця болячка поширилась. Можливо, хоча б зупинить, щоб спори не розліталися, щоб молоде листя вже здорове росло. Бо молоде здоровеньке, а внизу хворіють. І там, де вітер не дістає, погано провітрюється. Я вже листя пообрізала, але все одно ось воно загинається і страждає. Підсихає і проявляються ці білі плями. Побачимо через 2-3 дні, що буде. Так що до наступних зустрічей.